Динамічність сучасних технологій в сільському господарстві України, складна сільськогосподарська техніка, що прийшла сьогодні на лани республіки, потребують високого рівня професіоналізму сільського трудівника.
Ведение сельскохозяйственного производства сегодня немыслимо без высокопроизводительной техники и высококвалифицированных специалистов. Значит, наше хозяйство, совхоз «Першотравневый», которое я представляю, значит, на протяжении многих лет имеет традицию поддерживать тесные связи по подготовке квалифицированных специалистов, которые работают у нас на современной технике.
У системі Міністерства сільського господарства України успішно працюють 5 учбових центрів і 32 учбово-курсових комбінати по підготовці та підвищенню кваліфікації кадрів масових сільськогосподарських професій. В них щорічно одержують знання понад 1 мільйон 300 тисяч чоловік. У кожного учбового закладу свої власні здобутки. Скажімо, Кримський учбово-курсовий комбінат відомий у республіці творчим підходом колективу до комплексного методичного забезпечення навчального процесу. В Харківському центрі створена і постійно поновлюється база для практичного навчання, а в Донецькому учбовому комбінаті впроваджено комп'ютеризацію учбового процесу. В нашому фільмі ми розповімо про кращі в республіці Черкаський та Дніпропетровський учбові центри, про їх досвід по підготовці та підвищенню кваліфікації сільськогосподарських кадрів.
Задачи Днепропетровского учебного центра большие. Готовим механизаторские кадры для области и еще для 11 областей юга Украины. Мы за один раз можем посадить более 600 человек за парты и обучать самым современным методом. Классы оборудованы хорошими техническими средствами, много плакатов современных, учебники есть. Значит, много у нас сделано своими силами, мастерами планшетов, особенно по новым комбайнам, Дон, Енисей. Своими силами сделаны все разрезы. Ни одного разреза мы нигде не закупали никогда.
Наше хозяйство посылает в учебный центр своих механизаторов. Это случается обычно зимою. Значит, порядка 10-15 человек проходят курсы повышения квалификации, где рассматривают вопросы усложнившейся техники, значит, ее эксплуатация, а также выращивание высокоурожайных культур, которые В дальнейшем будут давать отдачу, необходимую так для нашего хозяйства и наших тружеников, которые ждут хлеба насущного на нашем столе.
Досвід дніпропетровців свідчить: хороше обладнання учбових кабінетів, лабораторій, вміле використання різноманітних учбово-научних посібників і технічних засобів навчання підвищують інтерес слухачів до вивчення професій, сприяють накопиченню глибоких знань. Та ніяке обладнання, ніякі посібники не замінять живе слово викладачів, досвід майстрів, таких як Григорій Олександрович Некрасов. У процесі виробничого навчання механізаторів і тваринників майстер дає глибокі знання з інтенсивних технологій, знайомить слухачів з новими машинами і механізмами. Заняття у класі вивчення нових марок автомобілів проводить В'ячеслав Євгенович Роздін. Майже все учбове обладнання в цьому класі зроблено його руками. Тут щорічно одержують знання і підвищують свою кваліфікацію понад 500 водіїв. Вміло використовує технічні засоби навчання і учбово-наочні посібники майстер Володимир Михайлович Чалий. В його розпорядженні при поясненні матеріалу електрифіковані стенди, макети, розрізи механізмів, діафільми та фільми про нові марки зернозбиральної техніки. Обсяг знань, умінь і навичок сучасного сільського трудівника повинен бути таким, щоб забезпечити зростання продуктивності праці, підвищення її якості на сучасному обладнанні, а при необхідності і перехід на обслуговування нових, більш складних машин. Заняття з операторами машинного доїння проводить викладач Ольга Григорівна Черненко. Вона веде курс і про інтенсивні технології у тваринництві.
В кожному районі області Дніпропетровський центр має стаціонарні учбові пункти, а також пересувні класи. Екзамени. Щорічно в учбовому центрі їх здають понад 7 тисяч чоловік, представники всіх провідних сільськогосподарських професій. Рівень знань, якість навчання перевіряє неупереджений екзаменаційний пристрій «Темп 2М». Путівку в життя в Дніпропетровському центрі одержали відомі в області люди. Василь Дяченко, механізатор колгоспу «Прогрес», герой соціалістичної праці, Віктор Бакланов, механізатор колгоспу «Гігант», народний депутат обласної ради та багато інших. Говорить випускник центру, бригадир механізаторів радгоспу «Першотравневий» Леонід Леонідович Найдьонов.
В 70-м году закончил Днепропетровский учебный комбинат. Получил специальность механизатор широкого профиля. В 86 году совхоз Першотравневый получил новый комбайн «Дон». Я пошел учиться опять же туда же в учкомбинат на курсы для того, чтобы управлять комбайном. Ну а сейчас на комбайне работаю уже 3 года, намолачиваю больше 1000 тонн. Ну, думаю, что если будет еще возможность поучиться в учебном комбинате, то обязательно пойду учиться.